Ну, в Максимівці до війни жило порядком сто людей, сто, сто з лишнім, ну це якщо так брати офіційно, да? На дану хвилину тут залишилося десь п'ять-шість сімей, це десь п'ятнадцять-сімнадцять осіб. З дев'ятого березня по десяте листопада Максимівка – це єдине село нашої громади, яке було під повною окупацією, де стояли рашистські війська, от, і контролювали це, це село повністю. Зважаючи на той факт, що фактично тут всі хати, які є, вони зруйновані, то можна зробити висновок, що десь відсотків на дев'яносто п'ять інфраструктура, ну, мається на увазі житловий фонд, зруйнований.